Сьогодні задали мені цікаве питання, куди б я хотів переїхати. Ну і як відповісти на таке питання, коли у людини по синусоїді змінюються, ну, його параметри, параметри здоров'я, енергії, комунікації і так далі. Коли ти молодий, ти можеш і хочеш переїхати в один тип соціуму, коли в тебе діти — інший тип соціуму, коли ти переповнений енергією і маєш чогось досягати, тобі потрібна соціум, де можна реалізуватися і так далі. Тобто складно сказати насправді, куди хто б хотів би переїхати. Я насправді нікуди б не хотів би переїхати, бо так багато викликів в Україні, що є чим позайматися. Але для тих, хто думає над тим, куди переїхати, я би так скромно, як викладач університетський, я би порадив. Подивіться на різні індекси. Багато комітетів є в міжурядових організаціях, в ООН, які досліджують і порівнюють різні параметри. В Вікіпедії ви знайдете безліч різних параметрів, індексів для порівняння. А по-перше, для себе скажіть, хто, от, якщо у вас маленькі діти, ну насправді вас буде, я так думаю, цікавити безпека для дітей, освіта, там, транспорт, лікування, якість там життя, там, можливість спорту і так далі. Ну і вартість цих речей. Якщо ви, наприклад, похилого віку, да, то, мабуть, вас більше буде цікавити там природа, екологія, т-т-т, т-т-т, там, вартість проживання і так далі. Ну, я зараз прочитаю декілька індексів. Це лише приклад. Дещо про них, може, скажу, а ви вже самі там дослідіть. Перш за все, потрібно дослідити себе. Хто ти такий, на якому етапі розвитку здоров'я, соціального розвитку, ментального розвитку ти знаходишся, і відповідно сказати собі, що тобі цікаво. Це може бути умовно скучна країна, але вона тебе підтримує, а навзаєм ти віддаш якісь свої там думки. Це може бути молода країна з несталою там соціальною демократією якоюсь, і там можна реалізувати себе, ну, може, якщо закон дозволяє, політично і так далі. Тобто потрібно починати з дослідження себе, а не країн. І врешті-решт, треба розуміти, що І ти також змінишся, і зміняться твої пріоритети, і хоч заново переїжджай. І може в цьому є якась мудрість і правда, що всюди гарно, де нас немає, і що потрібно будувати своє щастя навколо себе. Давайте декілька індексів назову. Наприклад, є такий індекс, індекс людського розвитку HDI. Це такий інтегрований індекс, він береться із статистики плюс опитування. Туди входить освіта, оцінювання тривалості життя. Ну, звичайно, тривалість – це похідна від генетичної такої осідлості і, звичайно, ще якість медицини і так далі. І туди ж також входить оцінка доходів. Доходи плюс, звичайно, видатки – це також про якість життя. HDI, пожалуйста, будь ласка, набирайте, дивіться, можете подумати про цей індекс. Далі є такий індекс соціального прогресу. Він в себе включає добробут, безпеку і можливості для розвитку. SPI – індекс соціального прогресу. Так, є ще такий індекс, який називається індекс Джині. Дуже цікавий індекс. Він нам покаже, наскільки багатство країни, наскільки є по багатству нерівність на теренах країни. По ньому, до речі, можна побачити, що оця рівність це про Данію, Норвегію, Фінляндію. До речі, є індекс щастя людей, такий соціально-економічний ООНівський індекс, і там ті ж самі країни, де немає занадто багатих і занадто бідних, така от соціальна рівність. Для українців це скучні країни, але в тих самих же країнах індекс Гіні або Джині, кажуть, він насправді дуже схожий. І Росія, і Штати там плюс-мінус там однакові. Да? Але, наприклад, якщо взяти індекс економічної свободи, такої є, якщо ви підприємець, то вам, звичайно, потрібно їхати в країну, дивлячись на індекс економічної свободи. Ну, там все зрозуміло. Там будуть Штати на достатньо високому рівні, деякі молоді країни, а будуть країни, як кажуть, там сталої демократії, да? Або стара Європа ще кажуть. Там взагалі підприємці як клас, як ідея не потрібні, бо всі функції виконує державні програми і так далі. І не плутати це з комуністичним авторитаризмом, де все також вирішує одна партія. Там трохи по-іншому, але все ж таки підприємництво, соціальне підприємництво, да, але підприємництво в старій Європі, хто з українців виїхав, то знає, воно просто не потрібно, тому що для нього сенсу немає, такої сутності не несе. В Україні підприємництво – це про нове, про інтеграцію, про накопичення капіталу, про інвестиції, про будівлі, про красиве і так далі. А там зовсім інше, там це вже це все для них старі ідеї. Ще є такі індекси, наприклад, індекс освітньої доступності, освітньої ефективності він називається. Він в себе враховує якість освіти і так далі. Є ще індекс такий PISA, PISA його називають. Це дуже класнючий індекс. Там взагалі можна подивитися основні предмети і хто як в світі вчиться. Також раджу, якщо у вас там діти або самі хочете отримати освіту. Є ж, звичайно, ще такі індекси, як індекс корупції, наприклад. Ну, там все зрозуміло. Індекс корупції буде точно так же віддзеркалювати якісь там соціальні індекси. Тобто, де велика корупція, там же буде несправедливий розподіл багатства, там же буде інфляція, але там можна стати мільярдером. Там можна стати мільярдером за рахунок того, що там буде вищі показники, кращі показники підприємництва, підприємницької активності і так далі. Ну, але якщо ти не підприємець, а взагалі-то підприємців небагато, 1,5% в середньому по світу, а справжніх, хто генетично такий підприємець, ще менше, бо багато хто підприємці через те, що не знають, як по-іншому заробити більш-менш достойні гроші, і тому йдуть в підприємництво. Ну, розумієте, так? Краще, звичайно, краще і легше стати мільйонером через гарну освіту, а потім гарну професію. Мільйонерами можуть ставати і врачі, і викладачі. Ну, звичайно, не просто в школах і університетах, як я. Там це про лекторську роботу і так далі. Про інновації, про патенти і так далі. Все ж таки фах, якась професія легше дає тобі мільйон або там декілька мільйонів к пенсійному віку, ніж підприємницька діяльність. Тому що підприємницька діяльність – це завжди ризики. Змінювати плинність ситуації навколо. Це означає, що ти маєш постійно відозмінюватись, так, змінюватись, як Мозаїка, шукати себе як такий фрагмент, підлаштовуватись, і якщо ти не встигаєш за змінами, то у будь-якому віці підприємець може втратити все. Ну і ви на все це бачите і в Америці, і в Україні, і так далі. Ну і взагалі сама ідея конкуренції призводить до того, що 99,9% бізнесів на протязі там 10 років не просто трансформуються, вони знищуються, банкрутують, зникають. І нащадкам там залишають бізнесмени, ну, просто копійки і так далі. Тому бізнес – це складна штука, але якщо людина палає внутрі, хоче досягати саме так, а не через професію, ну, то теж добре, бо врешті-решт за 10 років також стане професіоналом. Це буде його професія – створювати справи. І так, індекс корупції, індекс гендерної рівності, для кого це болюча тема, там, будь ласка, дивіться індекси, дивіться, щоб були свіжі дані, і вибирайте собі, куди переїхати. Індекс екології, ну і багато-багато інших. Я думаю, що я вже гарно розкрив цю тему. Подивіться. Але пам'ятайте, що не буде ідеального місця для проживання, ідеальної країни через те, що все змінюється, головне змінюємося ми самі і навіть наші цінності. І наші цінності також. Якісь залишаються незмінними, якісь нам у спадок дісталися навіть генетично. Ну, генетично, звичайно, що цінності не передаються, але я маю на увазі, що наш підхід до того, що для нас є цінності, також генетично передається, підхід, наша така от здатність до оцінювання. Але якісь інші цінності, вони, звичайно, змінюються, і це складно знайти себе у світі. Але цікаво, що такий шанс нам дан, і ми можемо йти по життю і робити це.